Доброго раночку. Їду на роботу. Набрала 3 кг за 2 тижні. На пузо, на лице. Сразу якось так сердита трошки на себе. Тому що хам'ячу по вечорам. Тільки я і винна, більше ніхто. Їду працювати. Сьогодні дівчатка одна за одною. Не знаю навіть, чи щось познімаю, щоб не вийшло, знаєте, отак от, що добрий ранок, їду на роботу. Я відпрацювала. Але я сьогодні навіть вечерю не готую, сказала, придумайте щось, навіть не можу сообразити, що. Пішла я, мене вже, мабуть, і дівочка чекає. Трошки попрацювала, йду на обід, бо їсти хочу. Прорахувалася в тому, коли в мене обід. А мені предлагали смачненький салат і перчик. Але зараз теж йду на обід. Ще двоє в мене клієнточок. Що я вам скажу, було дуже смачно, але час летить швидше, ніж я їм. Я навіть не зняла, що в мене було. Був сирний супчик смачний, відбивна, макарони. Але це вже не важливо. Я лечу на роботу. Працюю, в мене тут віп-клієнт сидить, балакучий. Ставлю вас сюди. Маю надію, ви не впадете. Давай ту руку мені.
Какого? А давай дуэт создадим.
Дусь, ти була така втомлена, а зараз ти так нормально бодряком.
Мне скучно. Давай дуэт создадим. Нет.
<laughs> Тот случай, коли да. Так давай, будь ласка, міняй руку, не влізь, не вріжся. Дякую.
Чаевые не дам.
Ой, налякала.
Пяу,
Чайові, каже, не дасть. Чайові, ха-ха.
пам.
Сидимо на скамейці, хазяюшки, додому не спішимо. Да? Взяли лате.
А поки приготується їжа дома.
<laughs> Да, ми не йдемо додому, бо чоловік готує їжу, а ми ще такі перебираємо. А він такий теж рішив. Я попросила, кажу, давай будемо йти, бо доця забула в мене... Коротше, ми зараз будемо йти, бо доця забула в мене на роботі телефон, нам треба вернутися. І я буду розказувати. Я сьогодні спригнула, <clears throat> сказала, що не хочу готувати без мене. А чоловік каже, вареників. Я кажу, ні, я не хочу вареників, Вікторія теж не хоче. То ми без вареників, але ми там нормально так, або окрошка, або олів'є. І, коротше, ми просто не йдемо додому в наглу.
Який примір мама доці подає?
В смысле?
Ну, типа, хай готують. Ну, просто ми зараз прийдемо додому, і нас напряжуть, треба буде оце все одно приєднуватись, допомагати. А я не хочу. Ні, ну я можу й вдома не допомагати, але...
А я не можу до мене
Ні, насправді ми просто зробили Вікусі манікюр, да?
мене.
Доця виросла, їй вже не треба ніякі дизайни, просто база, просто нюд.
Ти досі просто втомлена.
А,
Да, я еле усидела те 40 минут, которые ты не делала.
пішли такого.
Реально.
Хочеться вже
Куда ты идешь, если тебе аж вот так вот?
Ні, мені отак. Хочеться взяти день, походити, якщо чесно, по магазинах. Я вже навіть в секонди зайшла. Так, ідемо, киць.
Я в церковном.
Вікторія, яка дорвалась до роботи і тепер ще місяць не працює, а в неї вже, знаєте, такі зірки з неба хватає. І автошкола, і днюха, і відпочинок, як наче вона мільйони заробляє.
Да-да, я тоже <laughs> поверила в себя.
І така, щось мені не хватає. А сама при цьому проспала і на таксі поїхала в універ.
Иначе бы мне вообще не было смысла ехать. А у нас заенки, знаешь, как викладачі? Не дуже.
Сваряться, ну да, поки треба напрягатися, напрягайся, доця. Гарно, дві які.
У нас дуже сварять заенки.
Оця сосна якась така цікава. Що може бути краще йти з доцею і спілкуватися? Ми йдемо, і в нас два питання. Це дисципліна, дисципліна грошей і дисципліна часу. Час тут навіть важливіше, ніж гроші, бо час – це і є гроші.
Угу.
Час – це валюта взагалі в людському житті. І оця Вікуся йде, і ми спілкуємося, як же себе дисциплінувати, щоб дуже корисно, з користю використовувати і вільний час, і невільний. Так що да.
Але хочеться, знаєш, собі якось на тиждень зробити день, коли ти можеш собі дозволити і піти кудись, щоб і вкусно, смачно і поїсти, і при тому і відпочити, що ти нічого не робиш.
Ну, тобі треба планувати. Без планування важко. Якщо
І все.
ти заплануєш, наприклад, в п'ятницю саме лайтовий день, то ти будеш тоді середа, четвер, вівторок класно, продуктивно жити, бо ти будеш знати, в п'ятницю в тебе лайтовий. Навіть якщо в тебе робота, посуд тобі не мити, уроки, господи, пари не робити, бо в суботу зробиш чи ще щось, і ти собі живеш середу, четвер кайфово, бо ти знаєш, в тебе буде в п'ятницю відпочинок.
Угу. А понеділок, вівторок живеш, бо п'ятниця була кайфова <laughs> минула.
Да. Доброго раночку. У мене 10 ранку, я вже з 8 години ранку 2 години відкатала в автошколі.
Сьогодні погано їздила, 3 рази заглохла, причому прямо на території ГАІ. Там, звідки починається екзамен, там я і 3 рази заглохла. На стоп-лінії заглохла, на виїзді заглохла, на розвороті, коротше, кругом. Ще дебіл один їхав назустріч. Блін, вітер чути вам. І він пішов на обгон і прямо мені в цей, ну, звісно, я тормознулась, заглохла. Коротше, іду додому, буду розслаблятися і пити каву. Стосовно розслаблятися, знаєте, пішла на стрілецьку справу. Перша команда – розслабтесь, розслабте плечі, руки, відчувайте зброю. Там автомат. Пішла на водіння, перша порада. Розслабтесь, відчувайте руль, будьте одне ціле з рулем, там відчувайте сцеплення, тормоз. Дівчата до мене приходять на нігті, я їм кажу, розслабтесь, дайте ручку, бо іноді отак от сядуть, і ти їх не можеш перевернути. І я оце думаю, може взагалі в житті треба трохи розслабитися. Ну просто розслаблена. Ні, я розслаблена, бо своє щось, знаєте, якось. Я розслаблена. Він каже, дуже класно, дуже хорошо, все, не тримаєте руль, оце вчепились за нього. Але сьогодні я поїздила погано. Звісно ж, я розстроїлась. В житті це нічого, ну заглохла. Але для екзамену, ну це все, це помилка. Тож треба практикуватись, не розстраюватися. Зараз топаю додому, покажу. Блін, оце з доски їсти не люблю. Прям зовсім не люблю з доски.
Чего?
Не знаю, з доски не люблю. Папа любить з доски. Коротше, в мене тут бутерброд з інжиром, з масличком, з хлібом, ну прям гурме. А тут в гостях... Блін! <laughs> А тут в гостях Мішка. Йду, а він на скамейці сидить. Кажу, Міша, а чого сидимо? Пішли чай пити. Ото п'єм чай, я смакую, розказую свої печалі. Ой, допиваю чай, Міша з Мішою пішли вже. А в мене, знаєте, є 2 години, і оце хочеш – прибирай, хочеш – їсти готуй, що хочеш, чим хочеш займайся. Що я роблю? Я ставлю стірку, чи що картоплю ставлю і прибираю дзеркало своє. Взагалі не люблю прибігати до якихось таких, знаєте, радикальних заходів, але зараз п'ю валер'янку, ось, тому що ну, просто розхвилювалась оце на... І за водіння розхвилювалась, коли ми поїхали екзаменаційний час коло. Потім ще там ситуація одна, ну не там, не на водіння, а вже вдома. І мене аж просто тіпає. П'ю валер'янку, роблю собі чай. Фу, аж не можу відійти.
Це зараз ще на вечір і завтра. Просто жесть. Добренько, треба робити справи. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви колись бачили голодну жінку? Вона виглядає отак от. Сил нема, їсти хочу страшне. Просто. Знаєте, як ото лівою ось ще одна голодна жінка на фоні замисаного відкритого холодильника. Стою, їм малину, не можу зупинитися. Ще не остання, але вже малинка закінчується, сезон малини. Я просто кайфую. Все.